Чуєш? Так лунає звук серця. Із лютого наші серця та руки б'ються в єдиній силі проти російського ворога. Та наша зброя в цьому супротиві – це не лише байрактари та джевеліни, а й свідома людська обізнаність. А з цього моменту нашої сили в інформаційному просторі стає ще більше. Адже прямо зараз стартує масштабний YouTube-канал «Моя Україна». Медіапростір для справжніх українців. Лише на каналі «Моя Україна». Хто підтримує нашу державу в битві проти агресора? Куди просунулись російські війська в своєму наступі? Та чи закінчиться найближчим часом масове відключення води та світла в українських оселях? Ситуація в окупованих та деокупованих населених пунктах України. Хроніка падіння Кремля. Все це та багато іншого ви зможете дізнатись у нас. А ми співпрацюємо виключно з достовірними джерелами. Кожен день на каналі найсвіжіші події з фронту, оперативні політичні, соціальні та побутові новини, компетентні поради експертів і не тільки. І все це об'єктивно та без зайвих прикрас. Підтримай українське. Підпишись на канал, тримай свою інформаційну гармату та слідкуй за подіями, бо це моя Україна. Україна кожного з нас, єдина і непохитна. Головні новини України на каналі Моя Україна. Звільнимо та відбудуємо Україну. Відсвяткуємо перемогу разом.
Через месяцев 6, вот я специально поеду на набережную Ялты, там есть у меня свое любимое место, да, и я хочу с вами оттуда включусь, вот гарантирую вам, обязательно я включу там телефон, и мы с вами поговорим о том, каким будет Крым, свободным, да, Крым, а в это время оттуда уже уедут все русские, которые украли наше с вами имущество.
Отже, друзі, продовжуємо з вами активно слідкувати за подіями на українському фронті. Відважні козаки та козачки вже 279-ту добу протистоять повномасштабній агресії Російської Федерації. Збройні сили України стримують ворога, поступово звільняють населені пункти, які були окуповані ворогом. Наша країна продовжує доводити всьому світові, що волю та незламність українців нікому не вдасться забрати. Протягом минулої доби Збройні сили України на сході країни відбили 10 атак російських загарбників. Відважні українські оборонці зупинили наступальні дії росіян поблизу населених пунктів Білогорівка та Новоселівське на Луганщині, а також Красногорівка, Невельське, Опитне, Первомайське, Яковлівка, Білогорівка, Верхньокам'янське, Серебрянка Донецької області. Російські загарбники за минулу добу завдали 9 ракетних та 30 авіаційних ударів, а також здійснили більше ніж 50 обстрілів населених пунктів, а також здійснили більше ніж 50 обстрілів населених пунктів та позицій українських військових з використанням реактивних систем залпового вогню. У Генеральному штабі Збройних сил України нагадали всім українцям про те, що зараз зберігається висока загроза масованих ракетних ударів росіян по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури по всіх українських містах.
Окупанти продовжують обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони та населені пункти на Сіверському, Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Авдіївському, Бахмутському, Новопавлівському, Запорізькому, Херсонському та Криворізькому напрямках. Противник використовує міномети, стрілецьку зброю, всі види артилерії, а також танки для ведення власної терористичної діяльності. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що на тимчасово окупованій території Луганщини російські окупаційні війська здійснюють націоналізацію майна, яка належить агропромисловим підприємствам. Зазначається, що ворог вивозить техніку та урожай з місцевих аграрних фірм населеного пункту Білокуракине. Ворог продовжує зазнавати втрат. Генштаб ЗСУ отримав підтвердження ураження району, де було зосереджено один з підрозділів російських військ у населеному пункті Сватове на Луганщині. За попередньою інформацією, завдяки підрозділам Сил оборони України втрати окупантів складають до 20 військових загиблих та більше ніж 30 поранених. На тимчасово окупованій території Херсонщини було зафіксовано посилення загарбником адміністративно-поліцейського режиму. Зазначається, що ворог планує замінити окремі підрозділи Збройних сил Росії на підрозділи Росгвардії. За добу 28 листопада Збройні сили України завдали 3 авіаційні удари по районах, де було зосереджено особовий склад, військову техніку та озброєння російських загарбників. У Генеральному штабі повідомили про збиття силами оборони країни двох ворожих літаків Су-24 та Су-25 на Лисичанському та Бахмутському напрямках. Збройні сили України продовжують стримувати наступальні дії окупантів, просуватися та звільняти українські землі від російських загарбників. Пропоную зупинитися також на інформаційному фронті, де Україна продовжує вести боротьбу з фейками та пропагандистським апаратом Російської Федерації. Підготував для вас кілька новин, які не повинні пройти повз вашої уваги.
Нема світла – включу фонарик. Нема тепла – зігріє собака. Ніяких переговорів з Путіном.
Донати на Збройні сили України після масованих ракетних обстрілів Російської Федерації зросли майже вдвічі за останній місяць. Через терористичні дії ворога, які направлені на знищення цивільної та критичної інфраструктури нашої країни, українці почали активніше підтримувати ЗСУ. Повідомляється, що три відомі благодійні фонди «Притули», «Повернись живим» та «Юнайтед 24» зібрали за жовтень 1,5 мільярди гривень. Open Data Bot повідомив, що 83% коштів було направлено на рахунки, які відкриті для фінансової підтримки Збройних сил України. Як вам таке, росіяни? Поки ви збираєте для ополчення диски Циганкової та павербанки, українці активно донатять на підтримку власних захисників. В цьому і є різниця між Україною та Росією. Що думаєте з цього приводу? Чи підтримуєте ви Збройні сили України фінансово чи іншими способами? Разом ми є рушійною силою.
Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, заявив, що наразі очікує на важливий діалог щодо постачання Україні систем протиповітряної оборони. Генсек Північно-Атлантичного альянсу підкреслив, що країни-учасниці НАТО має відбутися у Бухаресті сьогодні, 29 листопада. Під час зустрічі міністрів закордонних справ Єнс Столтенберг планує наголосити на необхідності активізувати спільні зусилля щодо надання Україні більше систем ППО, боєприпасів та запчастин. Як ви думаєте, чи зможуть наші західні партнери допомогти Збройним силам України надійно захистити небо над країною та мирним населенням? Уряд Швеції має намір зняти обмеження щодо продажу винищувачів Saab JAS-39 Gripen власного виробництва для України, яка зацікавлена в даних літаках. Нагадаю, що країна дотримується правила про заборону продажу озброєння державам, які знаходяться у стані війни. Проте шведський уряд планує знайти таку можливість, адже вони вже дають техніку українським військовим для захисту від повномасштабної військової агресії Російської Федерації. Що думаєте з цього приводу? Наші українські соколи зможуть на Saab JAS-39 Gripen ще ефективніше знищувати ворога. Міністр оборони Словаччини повідомив про передання Україні 30 бойових машин піхоти. Зазначу, що відповідна військова допомога була надана нашим збройним силам в рамках програми кругового обміну, яку ініціював уряд Німеччини. Техніка обов'язково знадобиться підрозділам сил оборони на південному та східному напрямках. Діліться в коментарях власними думками щодо підтримки України західними партнерами. Як ви вважаєте, чи зможе Захід активізувати допомогу з огляду на регулярні масовані ракетні удари Російської Федерації? Хочу продемонструвати рівень великої держави Росії. Чиновник Курської області відвідав мати військового, який був мобілізований та загинув на території України. Державний діяч подарував жінці в знак підтримки рушники. На фото представлена сучасна Російська Федерація. Дуже бідна жінка, яка отримала від байдужого уряду рушники замість сина, якого Кремль відправив в нашу країну як гарматне м'ясо. Це і є Російська Федерація. Що думаєте з цього приводу? Коли росіяни почнуть бачити те, що відбувається в їх країні? Ось і підійшов до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Наразі це вся інформація, якою я планував з вами поділитися. Дякую, що залишаєтесь та продовжуєте підтримувати канал. Ваша активність у вигляді коментарів, лайків та репостів підіймає рейтинг відеороликів, а це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Разом ми сила, тому перемога лише за Україною. Тримайтеся та бережіть себе. До наступних випусків на каналі «Моя Україна».